Миколенко отримав м'яч у центрі поля і ось що сталося. Шахтар оформить трансфер суперзірки. Продовження трансферної саги Судакова. Доля Луніна в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Лондонський Арсенал вирішив активно провести зимове трансферне вікно. У клубу вже є плани на нових гравців. У клубі шукають нового лівого захисника, повідомив The Mirror. У клубі вирішили підписати нового лівого захисника після непереконливої гри Олександра Зінченка, Томіясу та Ківіора. Окрім купівлі нового лівого захисника, Арсенал може повернути з оренди Кіріана Тірні, але стиль його гри не подобається Мікелі Артеті. На позиції лівого захисника іспанець хоче бачити технічного футболіста із гарним коротким пасом. Зазначається, що задля дотримання фінансового фейр-плей нового лівого захисника візьмуть в оренду з правом викупу. Зінченко цього сезону провів двадцять чотири матчі за Арсенал і забив у них один гол і зробив один асист. Портал Трансфермаркет оцінює українця у сорок два мільйони євро. Після двадцяти турів А П Л Арсенал посідає четверте місце і відстає на п'ять очок від Ліверпуля, що йде на першій позиції. Капітан збірної Франції Кіліан Мбаппе поділився планами після перемоги П С Ж над Тулузою два нуль у Суперкубку Франції. Лідер столичної команди забив другий гол парижан у матчі. Мбаппе заявив, що не прийняв рішення про звільнення з П С Ж, повідомляє Ле Парізьєн. Влітку цього року у Кіліана Мбаппе закінчиться термін контракту з П С Ж. Футболіст уже кілька місяців відкидає пропозиції керівництва клуба підписати нову угоду. Чутки вже пов'язують гравця з Ліверпулем та Реалом, проте футболіст попросив не поспішати з висновками. Кіліан підкреслив, що цього сезону виступає з високою мотивацією, проте не уточнив причин цього явища. Французький форвард хоче виграти усі турніри, в яких бере участь П С Ж. Він задоволений тим, що команда вже здобула суперкубок. Я поки не вирішив, де продовжу кар'єру, вибір досі не зроблено. Але ще минулого літа я уклав угоду з президентом П С Ж, завдяки якому клуб не постраждає, незалежно від того, що я оберу. Це було важливо і для мене, і для П С Ж, розповів Кіліан Мбаппе. Форвард збірної України Артем Довбик залишається одним із лідерів іспанської Жирони. Ним цікавляться гранди одразу з кількох європейських чемпіонатів. Агент футболіста розповів, коли українець може перейти до сильнішої команди, повідомляє Спорт Експрес Україна. Зазначається, що у центральному матчі дев'ятнадцятого туру іспанської Ла Ліги Артем Довбик зробив результативну передачу та допоміг Жироні перемогти мадридське Атлетіко. Українець став лідером сезону з результативних дій серед усіх футболістів у чемпіонаті Іспанії.
Агент двадцятишестирічного форварда Олексій Люндовський нагадав про те, що Артем Довбик пов'язаний з Жироною контрактом терміном до літа дві тисячі двадцять восьмого року, і в зимове трансферне вікно дві тисячі двадцять четвертого лідер Жирони точно не мінятиме клуб. Згідно із заявою агента, цього сезону Артем Довбик захищав кольори двох клубів, включаючи Дніпро один. Це означає, що як мінімум до літа він не зможе підписати контракт з іншою командою, хоча Люндовський підтвердив, що у послугах Довбика зацікавлені топ-клуби Європи. У вісімнадцяти матчах Ла Ліги Артем Довбик забив одинадцять голів та зробив п'ять результативних передач. Жирона посідає друге місце у турнірній таблиці. Вона набрала стільки ж очок, як і мадридський Реал. двадцятивосьмирічний бразильський центральний захисник Елітон став об'єктом інтересу київського «Динамо». Про це повідомляє болгарська преса. На даний момент Елітон є гравцем софійського клубу Ц С К А тисяча дев'ятсот сорок вісім. Це потужний сто дев'яносто п'ятисантиметровий гравець, який у своєму клубі задіяний дуже активно, двадцять один матч з початку сезону, два забиті голи, один асист. Інтерес до нього виявляє, окрім «Динамо», ще й турецький Гастепе, з яким зараз працює болгарський фахівець Станмір Стоїлов, який знає Елітона з роботи на батьківщині. Передбачається, що Ц С К А відпустить цього гравця за п'ятсот тисяч євро. У нинішньому складі «Динамо» представлені чотири центральні захисники – Денис Попов, Олександр Сирота, Максим Дячук та Крістіан Біловар. Український голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін хоч не зробив жодного сейву в матчі з Мальоркою, але не пропустив. Для воротаря це була п'ята суха гра. За інформацією Defensa Central, у роздягальні після матчу головний тренер Реала Карло Анчелотті розкритикував українця. Під час матчу Лунін та бразильський форвард Родріго заробили жовті картки за розмови. Анчелотті був розлючений через це і провів із гравцями профілактичну бесіду. Нам не можна просто так отримувати ці жовті картки. Мені не подобається, що вони отримали їх за розмови, сказав Анчелотті. Також Карло Анчелотті вирішив поміняти головного голкіпера. Станеться це вже наступного матчу. Українець Андрій Лунін поступиться місцем у воротах Кепі Аррісабалаги, повідомляє Марка. Після гри Ла Ліги Анчелотті заявив, що у наступній грі зіграє Кепа. Однак це буде неважливий матч чемпіонату Іспанії, а шостого січня в одній шістнадцятій Кубка Іспанії команда протистоятиме Арандіні. У таких іграх завжди грали резервісти. При цьому наставник зазначив, що не знає, хто зіграє десятого січня у матчі Суперкубка Іспанії проти Атлетіко. Не знаю, хто зіграє, хтось із них точно зіграє. Наступну гру проведе Кепа, а на матч Суперкубка Іспанії мені ще доведеться визначитися, сказав Анчелотті. Зазначається, що Лунін у поточному сезоні зіграв за Реал у десяти матчах, у яких пропустив шість голів та п'ять із них відстояв на нуль. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює гравця у вісім мільйонів євро.
Хавбек Шахтаря та збірної України Георгій Судаков наблизився на крок до трансферу в європейський топ-клуб. У послугах двадцятиоднорічного гравця зацікавлене Наполі. Шахтар, який вимагав потенційних претендентів на Судакова тридцять п'ять мільйонів євро, готовий розпочати перемовини з чинним чемпіоном Італії з вісімнадцяти мільйонів, повідомляє Калчо Наполі тисяча дев'ятсот двадцять шість. Джерело стверджує, що Наполі приготував для Судакова контракт на п'ять років з річним окладом в півтора мільйони євро. двадцятиоднорічний Судаков провів за Шахтар в поточному сезоні вісімнадцять поєдинків, забив три голи та оформив один асист. Контракт Георгія Шахтарем дійсний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює Судакова у вісімнадцять мільйонів євро. На зимову паузу Шахтар пішов, набравши тридцять одне очко і посідаючи четверте місце в У П Л. Також донецька команда має два матчі в запасі. Керівництво донецького Шахтаря розглядає варіанти з трансфером молодого бразильського півзахисника. Він може замінити в українській команді Георгія Судакова. Марлон Гомес є одним із кандидатів на перехід до донецького клубу, повідомляє О Глобо. У Шахтарі продовжують шукати потенційну заміну півзахиснику Георгію Судакову, який вже найближчим часом може перейти до Наполі чи туринського Ювентуса. Нещодавно гірники звернули увагу на молодого бразильського хавбека. Вихованець Нова Сталано шість останніх років виступає за Васко да Гама з Ріо-де-Жанейро. У послугах двадцятирічного хавбека, який має досвід виступів за юнацьку та молодіжну збірну Бразилії, зацікавлений не лише Шахтар. За прогресом футболіста стежать скаути Інтера, Фіорентини, Вердера та Брайтона. Гомес може зіграти відразу на кількох позиціях у середній лінії. Він здатний розпочинати атаки своєї команди і асистувати партнерам, і самостійно забивати. Контракт Марлона із Васко діє до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Його орієнтовна трансферна вартість складає шість мільйонів євро. Вчора, четвертого січня, в рамках Кубку Англії Евертон зіграв з Крістал Пелесом. В цьому матчі прийняв участь і Віталій Миколенко. Віталій був дуже корисний для Евертона, він часто зачищав бровку та продвигав м'яч. Декілька раз це навіть виходило в небезпечні навіси в штрафну Крістал Пелеса в його виконанні. Всього у Віталія одна успішна спроба дриблінгу, одна виграна земна дуель, сімдесят три відсотки точних пасів. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.